Вітаю, сонечки! Почитаємо підказочки від вищих сил для вас найближчий період, задля того, щоб ви оберегли себе і отримали найкращі результати в тому, що ви робите. Можливо, це праця, стосунки. І зараз ми почитаємо дві сфери. Підказочки для вас. Перша сфера – це ваша діяльність. І друга сфера – це стосунки, можливо, і відносини з тими людьми, які для вас важливі. І підказочки від Янгола-охоронця. Додивіться до кінця, щоб дізнатися якомога більше. Дуже цікаво. І так, ваша справа. Дійсно, якісь є труднощі або неймовірно тяжко дається результат, ось нібито забирає залишки сили, часу, енергії, і ви вже в подумках шукаєте щось інше. Або іноді хочеться ось втікти від того, що ви робите. На жаль, це швидко не відбудеться, але те, що зараз ви переживаєте, вам розповідають, що підкажуть. І зміни найкраще для вас. Не залишатися в старому колі, однак робіть це дуже розумно. Янгол вам підказує, що треба підготуватися, чомусь повчитися, щось спробувати на смак. Не просто кидати і тікати, а переходити благорозумно. І надалі королева Пентаклів – це антипод аркану бідності. Ви маєте здолати цю негоду, однак зробіть це поступово. Цей аркан як програма розгортається іноді декілька місяців. Підготуйтеся і змінюйте. Тут янгол-охоронець навіть каже, якщо ви чітко знаєте, ви не можете вийти з тієї системи, де ви зараз перебуваєте. Не тримайте себе, йдіть. Просто кажіть начальству або тим людям, які вам можуть щось надати, про свої потреби. Підвищуйте ціни, не занижуйте свою оцінку. Якщо у вас бізнес, дійсно варто розпочати якусь нову гілочку, однак не ризикувати сильно, бути дуже мудрим. І у вас чудові можуть бути результати. А те, що зараз відбувається, ось воно має скоро і закінчитися, однак без переходів не оминути цю хвилю невдач, якщо вона вас спіткала. Може бути іноді п'ятірка пентаклів, як аркан, який розповідає про нестачу часу.
А ось що стосується кохання, <laughs> дуже цікаво. На диво, янгол-охоронець вам каже, що іноді варто побути і таким митцем на самоті. Через це вас просто більше цінують. А якщо ви така природа, ви взагалі така людина дивна, то вам тяжко знайти собі пару. Це зрозуміло. Однак не звертайте, не втрачайте себе. Бо події тут приємні можуть бути і спілкування, і якісь даруночки, і затишок такий родинний. Все, що стосується ось саме стосунків в парі, є тут, за думкою янголів, все ж таки конфлікт, але він потрібний, аби позбутися непотрібних людей, або навпаки, ще отримати більшу цінність в очах свого закоханого. Я вам бажаю знайти найкращий варіант поведінки, і янголи-охоронці вас підтримують у всьому, що стосується руху. Рухайтеся до свого щастя. Всього найкращого, дякую.